Доброго дня, діти! Запрошую вас вивчити вірш «Матусин заповіт» Марії Хоросницької. Отже, прослухайте вірш. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. А тепер, діти, повторюйте за мною. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Повторюємо іще раз. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. Читаю ще раз вірш. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, сподіваюсь, у вас все вийшло. Бажаю вам успіхів!